Друзі, всім привіт! Ви на каналі BestDom, мене звати Роман, і сьогодні у нас на огляді одноповерховий будинок площею 123 квадратних метри з трьома спальнями, двома санвузлами та величезною кухнею-вітальнею. Цей проект є дуже вдалим та зручним, тому він користується великим попитом серед наших замовників, і сьогодні я вам розкажу про його особливості. Але перед тим, як ми почнемо, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та додивіться це відео до кінця, буде цікаво. Заходячи в будинок, ми попадаємо в тамбур. Ми в усіх своїх проєктах використовуємо тамбур. Це дозволяє більше зберігати тепло в будинку. Це зона, де ви можете роздягнутися, зняти своє взуття. У нас також є зона гардеробу, де одразу продумана ніша під зберігання одягу та інших потрібних речей будинку. З тамбуру ми одразу переходимо в зону, де нас зустрічає по лівій стороні гостьовий санвузол, в якому ми можемо розмістити душову кабіну, умивальники та унітаз. Площа його десь 6 квадратних метрів, цього цілком достатньо, щоб розмістити все функціонально і доступно для людей, які будуть тут жити. З правої сторони у нас є пральна кімната. Фішка її в тому, що у нас є вивід води під свій рукомийник, також є вивід під пральну та сушильну машину. Є вікно, що дозволяє не використовувати штучне світло вдень. З пральної кімнати також є прохід в котельню. Це дозволяє не використовувати двері окремі в коридор для котельні, а сховати це все за приміщенням пральні. В котельні ми розмістимо абсолютно все, що нам потрібно. Котел, бойлер, є також вивід під електрику, розмістити тут електрошафи з автоматами. Від зони такої більш, скажімо так, господарської, ми переходимо, звичайно, в серце нашого будинку, в кухню-вітальню. Площа її 45 квадратних метрів, вона дійсно велика, високі стелі. Вітальня дуже функціональна. У нас є зона як для телевізора, так і зона для каміну. Є зона для розміщення великого обіднього столу.
З зони вітальні ми переходимо в зону кухні. Вона одразу з проекту запроєктована дуже функціонально. У нас є ніша під вбудовану техніку, холодильник, духова піч, мікрохвильова піч, кавомашина, все, що побажає господар. Також запроєктована зона під робочу поверхню, де господиня може готувати свої страви і насолоджуватися виглядом за вікном. У всіх наших проєктах ми використовуємо великі вікна, що додає освітлення в день, і можна, сидячи за обіднім столом або в вітальні за диваном, насолоджуватися виглядом за вашим подвір'ям. Перейдемо до господарської спальні. Приміщення невелике, 12 квадратних метрів, але дуже функціональне. Одразу, знову ж таки, ми запроєктували місце під вбудовані меблі, під зберігання речей, це може бути шафа-купе або будь-що інше. Місце для ліжка, великого повноцінного двоспального ліжка. Також вікно ми опустили трішки нижче, щоб зробити місце для відпочинку, лежанку так названу, почитати книгу, випити кави, насолодитись просто виглядом за вікном. Пройдімо далі в окрему зону, окремий блок нашого будинку, в якому розміщені дві спальні 13 квадратних метрів та свій санвузол. Ця зона, вона більш відокремлена від всього будинку. Ось у нас є такий проєм, його можна закрити дверима, можна закрити розсувною перегородкою, все, що господар або замовник захоче. У нас є тут ще один санвузол, в якому можна вже розмістити ванну. Місце, звичайно, під унітаз, під умивальник, доволі просторе приміщення, все функціонально можна розмістити. Далі в нас є кімната, функціонал якої може бути абсолютно різним, як дитяча кімната, так кабінет, гостьова, або, можливо, господар захоче перенести сюди господарську спальню. Знову ж таки, з початку проєкту у нас запроєктована ніша під вбудовані меблі. Можна розмістити зберігання речей, місце для ліжка, робочий стіл, полиці, все, що потрібно для комфортного проживання в цьому будинку. Дзеркально є ще одна кімната. Функціонал її, знову ж таки, може бути абсолютно різним. Це може бути дві дитячих кімнати, кабінет або гостьова спальня. Є місце для розміщення, знову ж таки, для зберігання речей та для комфортного ліжка. Друзі, а далі ми, звичайно, покажемо вам терасу, тому що який будинок без тераси. Запрошуємо вас на вулицю.
Розповім вам більш детально. Терасу ми запроектували дійсно величезну. 24 квадратних метри функціональної зони, де замовник, господар може розмістити все, що йому хочеться. Зона барбекю, обідній стіл, зона відпочинку. Тераса під покрівлею, яка об'єднана з основною покрівлею, що дозволяє не використовувати маркізи, зонти та все інше. Також запроектовано все так, щоб замовник при бажанні міг застеклити цю всю терасу, використовувати її не тільки в літній період, а й осінній, зимовий та весняний. Друзі, що стосується конструктиву цього будинку. Будинок побудований на фундаменті з бетонних блоків. Бетонні блоки монтуються на так названу п'ятку. Перед монтажем п'ятки ми ущільнюємо ґрунт котловану, засипаємо пісок, щебінь, замонолічуємо це все та монтуємо на них бетонні блоки. Бетонні блоки ми між собою гідроізолюємо та зміцнюємо монолітними шматками. Після цього монтується плита чорнової підлоги. Але перед цим ми, звичайно, трамбуємо ґрунт всередині та прокладаємо інженерні мережі, каналізацію та всі інші відні моменти, які нам потрібні. Сам фундамент ми, звичайно, утеплюємо екструдованим полістиролом та гідроізолюємо мембраною. Після цього, після заливки чорнової плити, вона в нас заливається всього в два шари арматури, тому як не несе на собі конструктивного навантаження, і цього абсолютно достатньо. На чорнову плиту ми взводимо стіни. Стіни в нас з 300-го газоблоку. Армування проводиться в перший і третій ряд. Утеплення буде мінеральна вата, покриття буде декоративна штукатурка. В проєкті закладена у нас штукатурка двох типів. Одна під барашек, так названий, інша імітація дерева. Що стосується самих стін, звернемо вашу увагу, що всі перемички та армопояси утеплені додатково поліполістиролом. Навіщо це робиться? Щоб прибрати взагалі будь-який місток холоду, тому що фасад ще буде утеплюватися мінеральною ватою, і це додасть додаткового утеплення. Що стосується конструктиву ганку та тераси, ми рекомендуємо виконувати Конструктив ганку або тераси через слой пінополістиролу від фундаменту. Це забезпечує місток холоду від фундаменту та зменшує навантаження знову ж таки на цей самий фундамент. Ганок ми завжди робимо мінімально 1,20 м. Тут виконано 1,5 метри, щоб людина, коли виходить з вхідних дверей, одразу не попадала на сходи і не спотикалася. Тераса зроблена по аналогії з ганком, теж через слой пінополістиролу. Також на нашому об'єкті вже влаштована відмостка. Вона так по аналогії, як і ганок і тераса, влаштована через шар пінополістиролу та, звичайно, мембрани. Мембрана в нас заходить трішечки на фасад при монтуванні утеплення та штукатурки. Це все обріжеться та приведеться до правильного вигляду. Відмостка в нас влаштована з ухилом від будинку, щоб відвести воду і убезпечити непотрапляння вологи до фундаменту будинку. Друзі, повертаючись всередину, хотіли б вам показати конструктив нашої покрівлі. Покрівля у нас виконана досить стандартно. Конструктивний елемент – це стовпи та балки, які тримають весь конструктив нашої покрівлі. Кроки виконані з кроком 60 см для більш економічного використання мінеральної вати. Виконаний гідро- та паробар'єр, що забезпечить не попадання вологи на горище. Також ми бачимо тут конструктив вже самої стелі, на яку буде виконана обрешітка з доски та обшивка ОСБ або гіпсокартоном. Звичайно, ми продумуємо люк з драбиною на горище для експлуатації покрівлі та, можливо, зберігання якихось речей, які будуть потрібні нашим замовникам. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалось, було корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання. Ми по можливості дамо відповіді на всі ваші запитання. Бажаємо вам гарного дня та будуйте будинки своєї мрії з компанією «BestDom».